Дуже часто тернополянам зранку важко дістатися до центру міста, а ввечері, їдучи додому, важко діставатися до віддалених куточків міста, а то й до Великої Березовиці. Чи задовольняє тернополян система транспорту? Відповіді у сюжеті.
Єдина проблема в мене в транспортній розв'язці – це проблема 31-го маршруту. Для мене, як для жителя Великої Березовиці.
Тут за рідко їздить?
Зарідко їздить, так. Я вважаю, що доречне місце було ввести таку систему, де жителі міста, от, наприклад, є де транспорт, так, але зробити екранчики, на яких буде висвітлення того, через скільки хвилин буде потрібна маршрутка. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, з містом Вільнюса, де я був, то там на кожній зупинці є екрани, і жителі міста, і гості можуть просто підійти, побачити, за скільки хвилин буде необхідний маршрут.
Ну, я особисто задоволена. Наш
Якихось маршрутів, можливо, забагато, щось зарідко їздить.
Ні, у нас 23-й маршрут, але бажано би ще один дати. Так, звичайно, мікрорайон віддалений від міста, але поки що нормально їздять хлопці, стараються. І поки що нормально, я знаю. Але так як <clears throat> дійсно ми віддалені від міста, то нам би ще один маршрут не помішав.
Задоволений тільки крім напрямку на Березовицю. Дуже-дуже рідко.
Тобто потрібно дати якийсь маршрут?
Хоча б, може, на один маршрут побільше маршруток, просто щоб частіше їздили.
Це які номера?
П'ятерка, 31-й, да, п'ятерка, 31-й, це буквально 7-8 година, їх вже немає.
Гаразд. А по самому місту всього достатньо? Маршрутів, немає корок, чи десь є якісь побажання в якійсь частині?
Ніби ні, мені з Аляски нормально добиратися.
Ну, як вам сказати, хотілося б краще. На Будну.
Чого саме не вистачає?
Бо на Будну виходить тільки 28 до другого хлібзавода, і то дуже рідко.
Тобто потрібно дати більше 28-го маршруту?
Да.
А по самому місту, в центральній частині міста все класно, так?
Ну, нормально. Може бути, да.
Ой, я живу в центрі. <laughs> Мене все устраює.
Все влаштовує, так?
Так, влаштовує.
А можливо, якщо їдете в інші частини міста, десь є корки, десь якихось маршрутів не вистачає.
Що мені погано їхати в Підгороднє на цвинтар. Якби ходив туди тролейбус, то було б дуже добре.
Немає тролейбусу, так?
Нема тролейбусу, так.
А з цінами на проїзд все добре, чи є якісь побажання?
Я пенсіонерка, <laughs> їжджу безплатно.
Ну, звичайно, я задоволена зараз, яке зробилося в нас в Тернополі обновлення транспорту, почнемо з того. Дуже багато нових тролейбусів, які гарно працюють. Ну, також, звичайно, маршрутки деякі не задовільняють, звичайно, тому що є і в поганому стані, але розв'язка зараз досить гарне сполучення, гарно можна зв'язатися із 15 квітня, тобто з БАМом, і з Дружбою, тобто все працює дуже гарно, наша влада дуже гарно цим займається.
А всіх маршрутів достатньо, чи, можливо, якихось маршрутів потрібно додати?
Ну, я б додала трошечки маршруток, які сполучені, зокрема, з таким масивом, як Дружба і на БАМ, тобто дві кінцеві точки Тернополя. Тому що деколи, особливо коли пізно ввечері, вони вже, тобто не ходять і люди вже можуть не все потрапити, куди їм потрібно, особливо ввечері.
Якщо чесно, мене там, де я проживаю, мене Влаштовує моя розв'язка. Це на БАМі, на Алясці дуже багато маршруту проїжджає і тролейбуси, автобуси і все тому подібне. Так що не знаю, можливо, люди не задоволені, які десь проживають десь в інакших районах. Мене влаштовує.